Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. І сьогодні наш огляд буде про дошку Дуб Pudding Molti з колекції Decorline. Давайте розглянемо її ближче. Pudding Molti – це дерев'яна підлога, яка виготовляється з невеличких ламелей відбірного дубу, що проклеєні між собою хаотичним порядком у три ряди, створюючи ефект класичної укладки паркету. Та від звичайного паркету ця підлога відрізняється своїм відтінком та особливою обробкою. Брашування дошки та тонування у кремовий колір з білим виразним малюнком текстури надає їй більш сучасного та незвичного вигляду. Сам по собі цей відтінок доволі універсальний, тому що дозволяє гармонійно поєднувати його з іншими відтінками меблів, стін та елементів декору. Інтер'єр з цією дошкою здається набагато легшим, він візуально розширює простір та гарно відображає світло. У поєднанні з нейтральними світлими меблями ваш інтер'єр матиме дуже ефектний та майже святковий вигляд. А на контрасті з темним ви створите виразний та стильний дизайн, що дає відчуття спокою та умиротворення. Це порівняно недорогий варіант якісної натуральної підлоги. І якщо у вас в планах купити підлогу з дерева, не витрачаючи багато коштів, або ви плануєте взагалі через кілька років повністю змінити інтер'єрне рішення, чи поміняти саме житло, то краще обрати саме трисмугову паркетну дошку. Розмір Pudding Molti два метри двісті міліметрів на двісті сім міліметрів. Загальна товщина дошки чотирнадцять міліметрів. Верхній шар дубу становить три і два міліметри, що робить цю підлогу цілком ремонтно придатною. Хоч покриття лаком одне з самих витривалих покриттів, та з плином часу на дошці можуть з'явитися невеличкі пошкодження. Повернути їй первинний вигляд та свіжість може як використання засобів для очищення та полірування, так і локальна реставрація чи глобальний ремонт з неглибоким циклюванням. Таким чином можна подовжити термін служби підлоги ще на декілька років. Насправді паркетна дошка – вигідне покриття. Матеріали для вкладання, такі як підкладки, теж коштують недорого, та й вкладати цю підлогу абсолютно нескладно. Сучасні замкові з'єднання між дошками спрощують роботу до мінімуму, при цьому надійно тримають протягом усього терміну експлуатації. А ще при необхідності підлогу легко можна розібрати для заміни або взагалі перекласти в зовсім інше приміщення, чи навіть продати новим власникам, які зможуть використовувати її повторно. Дошка Pudding Molti має тришарову конструкцію, що забезпечує їй міцність та стабільність навіть при складних умовах експлуатації, таких як зміни температури та вологості у приміщенні. Це дозволяє успішно використовувати її навіть на підлозі з підігрівом. При цьому зберігається гарантійний термін на цілісність її конструкції, який складає аж двадцять років.
Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!